Вітаю! десяте січня, п'ятдесят перша передача з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається, ну тобто я намагаюсь давати короткі аналізи подій, які відбуваються в Україні та світі. Ставте, будь ласка, вподобайки. І статиста-, статистика, господи, <laughs> говорить про те, що велик, велик, велика частина тих людей, які дивляться мої відео, вони не підписані на мене, так що, будь ласка, підпишіться. Зараз мета десять тисяч, бо залишилось буквально пару сотень підписників. Ем, я не виходив з цим, цим циклом вже тиждень, були причини, е, причини різ-, різного плану, пробачте, звичайно. Але були інші етери в мене, я їх виставляю. Рецензію ви бачили, можливо, по міні-серіалу, так що подивіться, будь ласка, «Новорічна шкереберть». Дуже цікавий, так би мовити, серіал, міні-серіал, як його називають. Сьогодні поговоримо те, що відбулося в Верховній Раді, не голосування за відставку Безуглої, голосування за Ольгу Піщанську на Рахункову палату, що пишуть в західній пресі, і взагалі, що відбувається з нашими союзниками, що відбувається на Західному фронті, <laughs> скажімо так. Так, перша тема. Чесно кажучи, мене дуже здивов-, здивувало те, як відбувалося голосування, спроби голосування за відставку заступника голови Комітету оборони Верховної Ради Мар'яни Безуглої, бо все ж таки я не думав, що це настільки принципове питання. Буквально, якщо ви бачили мої етери, буквально вчора я казав про те, що якщо Офіс президента захоче показати умовний факт е, всім е, своїм ворогам, вона це зробила. Він зробив, тобто. І принципово піти на, на те, щоб спікера парламенту змусити зривати це голосування, тобто не ставити це голосування, попри блокування, попри те, що треба було інше голосувати, так, були там е, ще законопроекти певні, і він закрив сесію, не поставивши питання про Безуглу, говорить про те, що чомусь Безугла виявилась важливим таким принциповою темою. Тут одне причин може бути декілька. Одна з причин, що все ж таки вони не можуть знайти щось аналогічне самої Безуглої, яка буде торпедувати вище армійське керівництво України.
Чи все ж таки дійсно вона війшла в систему, так би мовити, політично, бо вона розкручена вже фігура, і вони вважають, що недоцільно цей ресурс викидувати, скажімо так. Хоча, знову ж таки, і без цієї посади нічого б не заважало їй продовжувати займатися тим, чим вона займалася, вже просто будучи депутатом, наприклад, Верховної Ради і членом того ж самого комітету. Але, ну, все ж таки це посада, яка дозволяє їй з таким апломбом постійно розповідати, як треба воювати, що треба робити військовим, ну і взагалі говорити на цю тему на всіх етерах можливих і неможливих. Якщо це настільки принципово стає, це говорить про те, що наше політичне керівництво починає по-серйозному вже відриватися від реалій того життя, що є в країні. І, чесно кажучи, я от не зустрічав добре. Я розумію, там є противники Зеленського, які виступають проти Безуглої, але я щось не дуже багато бачу і прихильників той ж самої Безуглої серед прибічників Зеленського і його команди. Мається на увазі, ну, соціологію, звичайно, я не проводив, подивимось, може є якась соціологія, яка заперечить мої слова, але мені здавалося, що в ситуації, коли, ну, і так все дуже погано, скинути токсичний навіть актив, якщо вони вважають його активом, ну, було б доречно. Можливо, вони готують до чогось іншого, чи, в принципі, вони дійсно от так от. От завжди хочеться, це проблема аналітиків, проблема експертів, проблема людей, які намагаються все пояснити логічно, що, ну, за логікою треба зробити було б так, але робиться зовсім інакше. Це говорить про те, що, можливо, варіант, так, що е, Офіс президента вважає, що він є, тобто не вважає, так воно і є, він керує державою, і, в принципі, ну, негоже, так би мовити, холопам щось там придумувати щодо певних осіб, наприклад, так? І це ми плавно переходимо до призначення голови Рахункової палати сьогоднішнього, так? Попри зауваження західних послів і партнерів, не ба-, ну, не бажано було б призначати фігуру, яка, ну, має певні відносини до спонсорів, тобто не її сестра має відносини зі спонсорами «Слуг народу», е- і там пов'язано з Італією, з вілами і так інші історії, так, головою Рахункової палати. Ну, якось воно виглядає не зовсім доречно, що знову ж таки е- дає Тут можна, звичайно, обурюватись, битися головою об стіну, там, розповідати, які вони погані, але я приходжу до іншого висновку, що і Безугла, і Піщанська – це ознаки того, що от сказав а, Кулеба, міністр іноземних справ, як я розумію, що це парадоксально буде те, що я зараз скажу, він сказав, нащо нам мати варіант, це з приводу міжнародної допомоги, нащо нам мати варіант Б, якщо ми віримо в те, що буде здійснений варіант А. Тобто нам все дадуть, все буде добре, все буде чудово в двадцять четвертому році. Влада настільки впевнена в цьому варіанті, вона навіть не продумує інші варіанти, а впевнена, вони вважають, що їх а, по принципу, а куди ви дінетесь, це щодо міжнародних партнерів. Ви все одно будете давати нам гроші, ви все одно будете давати нам зброю, бо ми форпост, Україна форпост Європи, ліберального там демократичного світу, і у вас іншого варіанту нема. А це вже наші внутрішні проблеми, як ми їх вирішуємо, це теж наша справа. Тому зась, ідіть лісом, так би мовити, так, до побачення. Це теж позиція, і позиція, яка, за яку Зеленського останнім часом в західній пресі дуже сильно критикують, і яка є таким до певної прич... до певної міри причиною наших негараздів, які є і в Америці, і в Європі. Ну, якщо з Європи там пізніше трохи скажу, да, а ось з приводу, з приводу Сполучених Штатів можна конкретно сказати, що, звичайно, всі такі дії будуть використовуватись трампістами і республіканцями в дискусії щодо підтримки України з Сполученими Штатами, так? Бо нібито до двадцятого числа вже питання міграції кордонів з Мексикою республіканці з Білим домом вирішили, і тепер вони вже декілька днів заявляють про те, що тепер хочуть знати, який план війни в Україні, які цілі, що Америка хоче досягнути, допомагаючи Україні такими грошима, заради чого це все відбувається. Так? І, звичайно, що всі ці випадки різні, ну, я не про Безуглу кажу, звичайно, так, а от приклади того, як призначають людей, які, до яких є питання, так, звичайно, це буде використовуватись. І чи зможе Білий дім якось пояснити, що відбувається в Україні, які, в принципі, і чому республіканці повинні під час виборчої вже, а виборча кампанія починається реально через місяць-півтора в Америці, так? Чому республіканці повинні віддавати такий чудовий, чудову можливість постійно критикувати Байдену, Байдена за те, що він розтринькує грошима, так?
Тобто, звичайно, що цей варіант залишається і в випадку, якщо все ж таки, я сподіваюся на це, я дуже вірю в це, що дійдуть згоди і проголосують за ці шістдесят один мільярд доларів, так, але, звичайно, що це буде використовуватися і в випадку неголосування, і в випадку голосування, як привід постійно, ну, розповідати про некомпетентність самого Байдена і про те, що він знаходиться в якомусь зв'язку, вони про це постійно говорять, так, але в якомусь зв'язку з Україною корупційному, скажімо так. Тому ці проблеми, звичайно, треба бажано виріш-, вирішувати а, якимось таким чином, щоб, а, ну, це не порада владі. Да? Я так розумію, що влада не, не потребує жодних порад, тому навіть не буду цю пораду робити. Всім все зрозуміло. Ем, і тут ще випливає ситуація з, цікава дуже ситуація сьогоднішня про те, що Угорщина і Словаччина не проголосували за резолюцію з засудженням поставок з Північної Кореї зброї до Росії. Здається, формальність абсолютно, так? Ну, Євросоюз там має позицію, де Північна Корея, всі чудово розуміють, що таке, що таке уявляє собі режим Північної Кореї. А, але в такому, здавалось б, непринциповому питанні Угорщина і Словаччина знов проявляє принципи. І якщо з Угорщиною більш-менш зрозуміло, то з Словаччиною менш зрозуміло, бо торгуватися, ну, тобто Угорщина там, наприклад, торгується за більш серйозні речі якісь, да, вона вставляє палки в колеса Україні і виторговує собі якісь преференції від Євросоюзу, так, гроші е, і інше. Ну, Словаччина теж може цим займатися, але все ж таки не в питаннях, ну, резолюція, яка, в принципі, окрім того, щоб сказати своє слово і все, вона нічого не означає. Але це принципове питання для Росії, для роботи з Росією. Якщо з Америкою вона працює в плані того, що республіканці виступають проти підтримки України грошової, і там, зрозуміла гра, я про це вже сказав, так, і вони підтримують цю тему. Ну, я не кажу, що вони підтримують корупційно, вони підтримують інформаційно в, в першу чергу. То в Європі, де останнім часом стало зрозумілим, що так чи інакше прийдеться платити ті гроші, які не, не, не буде давати, давати Сполучені Штати, прийдеться давати Європі, і виходу немає, і це визнають всі. Німеччина сьогодні заявила, що вона вже п'ятдесят відсотків всіх витрат це на Німеччині так би знаходиться, так? То треба Росія, Росії треба показати, що в цьому процесі є отакі от країни, які, крім попередніх всіх випадків, вони готові, скажімо так, суперечити центральній лінії навіть в таких не дуже принципових питаннях.
І тут же журналісти Словаччини знайшли квартиру в шикарному Ж К Братислави за п'ятсот тисяч доларів, яка належить прем'єр-міністру Фіца. Він там заявляє, що це він повигравав суди у медіахолдингів, ці гроші з цього, але журналісти порахували, що у нього, в принципі, не може бути таких грошей вільних, що він втрачав таку суму. Зрозуміло, що це дрібниці по порівнянні, по порівнянні з нашими корупціонерами чи по порівнянні з, з російськими корупціонерами, але для, для Братислави і для Словаччини це серйозні гроші. І стає зрозумілим в те, що я не вірив, чесно кажучи, бо Орбан, там складніша ситуація, там дуже серйозні фінансові стосунки з Росією, пов'язані з нафтою, нафтопереробкою, і вони давно вже тривають, з дві тисячі дев'ятого року ці стосунки. А якщо рахувати його зв'язки з Могилєвичем, то це триває взагалі з дев'яностих років. Тобто там зрозуміла мафіозна така а, система. То Фіцо це такий неофіт, можливо, в цій системі, і він а, просто отримує гроші на певні рішення від Росії. Це, звичайно, не звинувачення, це така гіпотеза, але яка має під собою якесь підґрунтя все ж таки, мені здається. Тому на цьому фоні статті в німецькій пресі про те, що зимовий наступ Росії захлебнувся, це, це хоч щось позитивне, але знов роздуми про те, як далі воювати, бо резервів у Росії дуже багато, України ми бачимо ситуацію з мобілізацією, це всі бачать, не тільки ми бачимо, так, і деякі оглядачі, ну це поки що німецької преси, приходять до висновку, що все ж таки війна буде дуже довгою, якщо вона буде в такому стані знаходитись, так? Чи треба, як писав Залужний, придумати якусь таку, придумати технології на рівні, на таку новітню, да, як він сказав, не, на, написав, на, на рівні придумання пороху китайцями, так, свій час. Я просто не знаю, про що буде мова, я не військовий, але, ну, можливо, і таке теж можливо, таке теж, в принципі, вирогідним. Чи, е, чи Європі треба і Америці треба міняти свою позицію щодо фінансування України? Мається на увазі не зменшення, але на що? На фортифікацію, на оборону, на протиповітряну оборону, на навчання українського війська, на створення резервів і самим готуватися до військового конфлікту з Росією десь через п'ять-шість років. Про це на днях заявив міністр оборони Швеції, головнокомандуючий шведських військ, про те, що шведам треба готуватися до війни.
І це, мені здається, для нас це певний позитив, бо європейці, європейські еліти починають розуміти, що це не буде історія, коли нам виписали чек, ми там щось зробили, українці, так, і всі проблеми порішали. Ні, цього не буде, прийдеться всім підключатися. Тим більше, зважаючи на те, що а, Трамп, за словами а, одного свідка, коли був президентом, якось на одній зустрічі сказав представникам Євросоюзу, що якщо ви думаєте, що Америка буде втручатися в війну, якщо на вас нападе Росія, то цього не буде. І взагалі ми вийдемо з НАТО, бо ви нічого не платите. Ну, я розумію, що це, можливо, радикальні слова, можливо, навіть цього не казав, але, чи казав під в якомусь контексті, але це все працює на те, що європейці, як ну, ми повинні розуміти, що це найбагатший, один з найбагатших полюсів світу, Північна Америка і Євросоюз, так? І грошей в Євросоюзі достатньо, щоб створити нормальну, по-перше, вирішити проблеми з забезпеченням України військовим і фінансовим, ну і по-друге, створити за п'ять-шість років потужну, потужні збройні сили, потужну, ну, скажімо так, можливість протистояти Росії. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь. Так, мені самому не подобається це говорити, але виявляється, що це треба говорити. Мені от знайомі, ті, хто мають набагато більше підписників, кажуть, що це треба говорити. Такі алгоритми Ютуба. До побачення, до нових зустрічей.